Прес-конференцію опорівці хотіли розпочати із результатів власного паралельного підрахунку голосів, які вели їхні спостерігачі на кожній дільниці. Та їм це не вдалося. Кажуть, результати містилися на сайті, а його атакували хакери.
Ця атака велася на наш сайт за меж України. Це була ціла низка комп'ютерів, які знаходились в Кореї та Китаї. Це спланована акція, можливо, навіть із, скажімо так, з міжнародним слідом.
Тож результати власного підрахунку активісти пообіцяли оголосити за кілька днів, як тільки но вдасться відновити роботу сервера. Натомість розповіли про порушення, зафіксовані їхніми спостерігачами у день голосування. Найзапекліша боротьба із застосуванням брудних технологій точилася на мажоритарних округах. Лідери серед кількості порушень 200 та 198 округи. На останньому зафіксували суттєві конфлікти навіть із застосуванням фізичної сили. Причиною стало дивне рішення 198-ї ОВК.
Напередодні увечері головою комісії і членами комісії було прийнято рішення замінити, ну, реалізувати подання політичних партій і замінити значну кількість членів дільничних виборчих комісій, які потім протягом дня намагалися вступити в свої права. І ми знаємо, за нашими спостереженнями, значна частина з них не мала належно оформлених документів.
В двох округах, це номер 200 в місті Умані і у номер 198 в місті Кам'янці, були присутні у великій кількості жителі інших областей, в основному це були кремезної статури молоді люди. Вони, по-перше, як сказав вже Сергій, долучалися до роботи на дільницях в останній час голосування, тобто приходили і реєструвалися як спостерігачі і журналісти у притом великих групах.
Викликає подив у опорівців та КВУшників і те, що у лікарнях та місцях позбавлення волі на Черкащині переважна більшість виборців проголосували за партію влади. Численні порушення зафіксували у сільській місцевості під час голосування на дому. Приміром, у селі Балаклея за одну годину встигли проголосувати на дому 60 виборців. Проти своїх опонентів мажоритарники використовували юридичні технології.
Штаби сиділи навіть того, замість того, щоб думати, як сподобатися більше виборцям, вони вже думали про те в останній тиждень, які технології застосувати для того, щоб там погіршити результат опонентів, скасувавши вибори на окремих дільницях.
За прогнозами експертів КВУ, результати виборів по 197, 198 та 200 округах можуть бути оскаржені. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.